Стикнувся з проблемами, тобто пересування поза місцем лікування. У мене основні засоби пересування – це милиці і допоміжне – це крісло колісне. І так звана перешкода для мене є це сходи і безпосередньо перший захід до самого ліфта. Елементарно вийти з під'їзду мені треба було пропригати, проскакати, орієнтуватися, чи є світло, ну, послизнутися, не послизнутися, втриматися, відкрити важкі двері, притримати їх, зійти по сходах, типу, це знову це все, це дуже добре, коли сухо і прибрано. А якщо, наприклад, болото, мокрі, мокрі листки, зразу роз'їжджаєшся, зразу падаєш. Тротуари зроблені мінімально, для мене це, ну, це не те, що некомфортно, це нереально, наприклад, заїзд, виїзд. Транспортні засоби не завжди з тобою рахуються як учасником так званого дорожнього руху. Зараз саме цікаве починається це заїзд і виїзд. Що є великий шанс перевернутися просто на одному місці. А ще не забуваємо, що скоро почнуться дощі, скоро почнуться великі калюжі, мокрий сніг, болото. І великою небезпекою і незручністю стають самі водії для крісла колісного, тому що ви знаходитеся зразу біля узбіччя. Знову ж, громадський транспорт, зупинка, знову появляється, з'їзду немає.
Є дуже багато тротуарів, є дуже багато е, територій, по якій проїхати складно людині одній. Е, тобто ви могли побачити, як ми переміщалися по певному відрізку на вулиці Дружби Миру. Тут є горби, ями, вибоїни різні, крісло стрягне, передні колеса не всюди проїжджають, потрібно однозначно якась додаткова допомога. У мого чоловіка є нога, і він може частково допомогти собі в пересуванні, але є хлопці, в яких подвійна ампутація.
Міська влада має звернути увагу. От моє крісло колісне, ну, шах і мат. В більшості випадків це відбувається, шофер зупиняється, достає людину з крісла колісного, попід руки, з пасажирами, засаджують на місце, садять. І так само на кожній зупинці, якщо треба людині вийти, пасажири і особисто водій зупиняє, піддає себе небезпеці, бо він виходить на проїжджу частину чи обходить салон, щоб достати людину.
Місце для інваліда, паркування по ширині, воно має бути більше, воно в принципі є, але машини так гарно запарковані, що по факту ми ледве проїдемо, щоб Артем вийшов. Тримай дверку. Тобто люди не можуть до кінця зрозуміти того, що ширина даного місця, вона спеціально зроблена для того, щоб дверка повністю відкрилась, щоб людині було зручно під'їхати на кріслі і пересісти. Тобто паркуються аби як. Починаємо наш шлях до лікарні. Напевно, це найближча парковка, яка є для того, щоб потрапити в поліклініку на вулиці нашій Руській. Бордюри за бордюрами. Куча перешкод, у нас похід з перешкодами виходить. Кусочок європейського тротуару маємо рівного, де можна розслабитися, щоб м'язи попустили. І далі знову переїзд з перешкодами. Важливі лікарі, які підписують документи, які провіряють, які оглядають, знаходяться саме в таких місцях, куди, наприклад, де є три поверхи, чотири поверхи, це старі будівлі, де абсолютно немає пристосування для людей з інклюзивністю. Тобто вийти на другий поверх він в цій лікарні не зміг. Ми зобов'язані були просити лікарів спускатися до нього, стояти в кожній черзі, і всі лікарі спускалися для того, щоб його оглянути на першому поверсі в коридорі. Чому не перенести в якісь приміщення, в яких в нас відкриваються куча всього непотрібного зараз під час війни, а ця проблема буде не тільки під час війни, ця проблема буде вже надалі, тому що людей з інвалідністю стає чимраз тим більше. Ми були ще в третій лікарні, в другій лікарні, і з всіх лікарень лише в другій лікарні був ліфт пристосований, куди можна було виїхати на кріслі колісному. Все, в третій лікарні також ми стикнулися з проблемою оцього відкривання всіх дверей на Острозького, де проходить процедура МСЕК. МСЕК знаходиться на другому поверсі без ліфта. Чому це не зробити на першому поверсі?